Північніше Харкова в напрямку села Липці росіяни намагаються перенести лінію фронту якнайближче до обласного центру. В небі там цілодобово кружляють зграї ворожих дронів. Та навіть за таких обставин воїни Хартії 13-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України знаходять шпарини в російській обороні і контратакують. Під час наступного сюжету на ваших екранах буде QR-код з посиланням на важливий збір для 13-ї бригади Нацгвардії. Спецпідрозділу бригадної розвідки дуже і дуже потрібен лафет для перевезення пошкодженої в боях техніки, тож можемо разом допомогти його придбати. Ну а зараз подробиці з Харківщини від кореспондента ТСН Олександра Моторного.
Якщо вони б взяли дачі, то саме ці місця. Всі інші Липці,
Ну да, вони в низині, да?
вони в низині і автоматично були під їхнім вогневим контролем. Оці якраз висоти, от за неї якраз була війна.
Відколи московити у травні 24-го вдруге вдерлися на північ Харківщини, там не було жодної доби суцільної тиші. Коли от у фронтових зведеннях лунає фраза «Липецький напрямок», то це от, власне, про це місце на Харківщині. Від початку травня тут, як бачите, не залишилося жодного просто вцілілого місця і вибухнули, мабуть, що навіть не сотні, не тисячі, а десятки тисяч важких артилерійських снарядів та авіаційних бомб.
Потрібно, напевно, міряти в тоннах. В тоннах вибухівки. Виходи града.
Виходи града.
Чим далі ми їх відганяли, тим більше вони сюди працювали саме градами. Міномет вже не так не доставав, а градами бувало таке, що 2-3 рази там по касеті тільки сюди.
Реактивні ракети стирчать просто в асфальті. Навкруги розтрощені автівки. Шматки одягу і речей висять на деревах. Паркани з дахами зрешечені тисячами куль й уламків. Вщент розбиті сотні місцевих житлових, громадських та промислових споруд. За півроку безперервних ворожих обстрілів Липці просто перестали існувати.
За майже півроку і кожен день вже обстрілюють. Ну, тяжко підрахувати, але тут і сотні, напевно, кабів впало на самі Липці.
Та війну воїни Хартії 13-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії пліч-опліч з побратимами з інших підрозділів від села серйозно посунули у бік кордону з Московією.
Постріл. Постріл. Кацапи дійшли до цього краю посадки. І тут вже їх вибивали і по цій посадці. Такі поля бою. Це якраз самий пік цієї висоти.
Це формально край Липців, так? Лінія бойового зіткнення тепер проходить у лісі та поміж полів, значно північніше Липців. Липці ж наші, ну тобто 100% Липці повністю наші.
Липці наші, і за Липці ми відійшли, це ж скільки, 4-5 кілометрів майже.
Що, ліворуч канал. Вибита посадка, да?
Та капець. Ми по ній йшли, вона ще була.
Вона була, да, тоді повністю зелена, можна було безпечно йти.
Ну ще була вона. Та вибити окупантів з околиць села і відкинути далі на північ не було легкою прогулянкою, зізнаються воїни Хартії.
Отут наші позиції були, і вони їх обходили прямо сюди. І звідти я працював вже по цьому пагорбу. Вони і зі сторони поля обходили, і звідси.
Кожен метр української Харківщини у ворога доводилось відбивати в жорстоких боях.
Ми були там наверху, вибивали їх звідси, і тут займали. 50 та 70 метрів вперед шагали, кожного разу окопуючись.
Атакувати окупантів за першої ліпшої нагоди хартійці не припиняють і тепер.
Це так готовим подаруночки кацапам, щоб їм скучно не жилося. І за інтенсивності роботи приходиться все підготовити зарані.
Електрик, електрик, шеф на зв'язок.
Шеф, шеф, електрик на зв'язку.
Макс, маленький, маленького працюємо.
По рецепту якому?
По старому, по старому. Правильно?
Ага. Плюс по старим. 60-ка? Да, по тем же, 60. Електрик готовий.
Вогонь, вогонь.
Шеф, постріл.
Буквально напередодні піхотинці Хартії скористались геть кепською погодою і за вогневої підтримки побратимів-мінометників захопили одразу кілька ворожих позицій північніше Липців.
Наші йшли в атаку, там чуть-чуть залягли, ми бах, розбили цих. Ну, попрацювали теж і ми, і агесники чув працювали.
Дай по прицілу 730, 730.
Да, чуть-чуть. Готовий. Шеф, шеф, електрик готов.
Вогонь.
Шеф, постріл.
Прийняв.
Користуючись погодніми умовами, заходили на позиції ворога, користуючись тим, що ворог не може там закріпитися, ми заходили туди, займали їхні позиції, розбиті позиції і тим самим зайняли там майже всю їхню передню лінію. Це була, як кажуть, гарна операція, вдала, без жертв.
Та московити не сидять, склавши рук, визнають українські нацгвардійці.
Якщо атакуємо ми, у них завжди є контратака. Тобто, фактично, нашим головне, що дійти, закріпитися, потім вони контратакують, наша задача підтримати.
Тобто вони пробують відбивати, да?
Звісно, да, вони огризаються завжди.
Взагалі тут такого розуміння, як тиха година, немає. Постійно щось працює. Якщо не артилерія, то дрона, а то і все разом.
Ворожі спроби контратакувати зустрічним курсом хартійці придушили.
Я понял, понял.
Намагались вибити, нічого, стримали, вистояли, піхота, і ми допомогли.
Отче наш на зв'язку. Отче наш на зв'язку. Два біглим, два біглим.
Плюс два бігли. Шеф, постріл. Постріл.
Прийняв, прийняв. Підводьте в укриття.
Аби ворог остаточно зрозумів, що втратив позиції у бік окупантів, українські артилеристи відрядили ще й реактивний аргумент.
О, наша РЗЗВ.
Це виходи, так?
Так. Це вже, напевно, і по території Росії.
Росія десь, да? З передової на півночі Харківщини Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».